Якщо з нами є вже Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США у 15-19 роках, голова правління Українського кризового, перепрошую, медіа-центру. Бачу, що пан Валерій з нами є на зв'язку. Ми планували розпочати цю програму з розмови про цей візит Сі Цзіньпіна до Москви, який очікував на весь світ, і ми, зрозуміло, також. Розпочали з Нової Каховки, тому що найсвіжіша інформація, але з вами все ж давайте спробуємо підсумувати, які можна зробити висновки з візиту китайського лідера, тому що, з одного боку, багато експертів та коментаторів відзначають, що майже нічого не сказав китайський лідер такого, що можна було цитувати у Москві, окрім того, що побажав Путіну успіхів на президентських виборах наступного року, але це також факт, і про це говорилося. Багато хто зауважив, що Російська Федерація вела себе вже як, просто майбутній підлеглий, а можливо вже і теперішній Китайської Народної Республіки. З іншого боку, є і далі ці побоювання, що Китай не лише економічно, а економічно він, судячи зі всього, буде співпрацювати з Російською Федерацією, а й на збройному рівні буде допомагати. Які ви висновки для себе найосновніше, що побачили, що відчули? Позитив знайшли якийсь, чи все ж цей візит – це загалом негативна тенденція для України також?
Вітаю вас і всіх в студії. Приємно вас почути. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
З вашого дозволу, одну хвилину відреагую все-таки на свіжу тему. Не з того якраз моменту, що там відбувається, бо дійсно це Нова Каховка, це дуже цікава ситуація. А я не знаю, що там відбувається безпосередньо, але я скажу, що бачу останні півгодини просто вибух уваги закордонних ЗМІ до цього повідомлення. Тому треба це враховувати. Також є інформаційна певна гра, нічого іншого, крім певних дій росіян, нічого там не повідомлялось. Але чому така увага? Чому я хочу загострити увагу тут? Тому що, що таке Нова Каховка? Це і ГРЕС, це і Каховське водосховище, і це споруди, які контролюють постачання, розподіл води в Північно-Кримський канал. Тобто, по суті, якщо повернемо ми Каховку і вузол цей, то це контроль за постачанням води до Криму, і це те, що Путін особисто говорив як величезне досягнення Росії. Тобто це дуже важливий пункт, від якого може піти звільнення Криму, так скажу. Тому увага буде величезна до цих повідомлень, які стосуються Нової Каховки. І треба нам також в інформаційній роботі, міжнародній і внутрішній, також це враховувати. Тепер стосовно Китаю. Тут є місток, до речі, з Каховки, ще один.
Запорізька станція, яка потерпіла і є загроза, що якщо те, що росіяни робили, спускали воду з Каховської станції, вони зруйнували там шлюзи, це ставило під загрозу атомну безпеку на атомному об'єкті. Так от позиція Китаю і в 12 пунктів так званого мирного плану, і в позиції Китаю, яка озвучувалась, була незастосування погроз ядерною зброєю і також от незастосування таких погроз такими техногенними катастрофами чи терористичними захопленнями атомних об'єктів. Тобто це дуже важливі два пункти. Ну, ви пишете мирний план, я все ж таки думаю, що так званий мирний план, тому що тут як в буфеті, бачите, можна витягнути, як я зробив оці два пункти, а росіяни витягають те, що їм цікаво. Ну, врешті-решт, це такий досить всередині документ, який має певні протиріччя з точки зору нашої, але не з китайської. Китайці так звикли формулювати свої підходи. Так от, так приблизно і візит відбувся. Ті, хто очікували військово-політичного союзу Росії з Китаєм, в принципі, видихнули, побачили, що цього не відбувається. Ті, хто говорять, що зближення Китаю з Росією – це погана тенденція, я належу до таких людей, якраз, ну, не заспокоїлись після цього візиту. Тому що мені здається, очевидно, хто там відіграє ключову роль. Так, це Китай, навіть всі ці домовленості, які були, показують, де сюзерен, де васал. Що головне залишилось за кадром, тому що те, що було публічно, і ці заяви, і все, що обговорювалось, це вже днями всі обговорили. Що я не почув із всього, що обговорювалось. Перше, це обсяг тих коштів, які пообіцяв Сі Цзіньпін Путіну, а йому конче потрібно фінансувати армію. Тобто, які це кошти, які обсяги, через які механізми. Тому що ми розуміємо, що Китай великий, і за Уралом Путін колись проговорився, 12 мільйонів всього живе в Росії, а в Китаї тільки в одній провінції Гуандун 112, в 10 разів більше. Тому експансія і захоплення буде. Тільки, мабуть, через оце неповернені кредити, і потім і вода з Байкалу потече в Китай, і все, що їм потрібно. Так от, ці обсяги коштів поки невідомі. Ми не знаємо ще точно, які домовленості, чи були вони по обходу санкцій. Ми знаємо, що деякі товари подвійного призначення надходили до Росії, але не скажу, що це постачання. Це все-таки такі елементи, які не назвеш прямим зараз постачанням зброї. Звісно, дуже небезпечний момент – це підтримка Китаєм військово-технічному плані Росії. Зробити висновок, чи ці домовленості є, чи немає, ми не зможемо. Це по факту ми вже побачимо. І тому сигнал США, який підпис Джозефа Байдена під законом про розсекречення даних про виток вірусу і пандемію COVID-19, це був такий досить прозорий меседж до Китаю. Тому я думаю, що зараз іде торг далі. І, власне, головна теза, висновки про результати цього візиту можна буде робити вже по конкретним діям. Не по заявам, а по конкретним діям.
Пане Валерію, а як може виглядати комунікація нашої держави, України, влади нашої з Китаєм? Говорили про те, що може відбутися телефонна розмова між лідерами двох держав, нашої і китайської. Про що може бути ця розмова? Що ми можемо запропонувати цій державі? Що повинні ми їй говорити?
На сьогоднішній день, от так, те, що ви називаєте комунікація, ну, вона майже відсутня. Тобто з моменту зустрічі міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з Ван Ї, це очільник якби зовнішньої дипломатії, ну, він є в ЦК Компартії, але він вище за міністра, колишній міністр закордонних справ Китаю. Ця зустріч відбулась досить вже давно, і, власне, розмови от на такому рівні були. Далі нічого немає. Наскільки мені відомо, підтвердження цього контакту, дзвінку на сьогодні в Україні немає. Більше того, я би на цьому зупинився і не просив би, не бігав би за китайцями надати цей контакт, тому що ви правильно кажете, про що ми будемо говорити. Тобто нам не потрібна розмова от про те, тільки що там в Москві домовились. Ну, нам потрібно, як Китай сприймає нашу формулу миру, більш реалістичну, і врешті-решт, чи готовий Китай піти на серйозну розмову по спільним діям по нерозповсюдженню ядерної зброї, те, що я вам вже казав, засудити Росію за це. Тобто це предмет розмови. Ми можемо говорити про думку Китаю. От мені цікаво, я би запитав очільника Китаю. В цьому плані, так званому, 12 пунктах, є участь у відновленні України. Так от мені цікаво, це мається на увазі та допомога грантова, яку інші країни надають зараз. Ну, Китай надає 200 тисяч, скажімо, надавав 200 тисяч доларів. Будемо вдячні їм за це, хоча це абсолютно не співставно з можливостями Китаю, але тим не менш. Для технічного забезпечення безпеки на Запорізькій станції, тобто там роботи експертів. Так от, мене питання, це от гранти такого типу, чи Китай хоче, щоб його якраз компанії брали участь у відновленні? Тоді це частина отримання, ну, бізнесу прибутку. Тобто, як може країна претендувати бути в процесі відновлення, якщо зараз вона не допомагає нам деокупувати наші території? От це дуже парадоксальна річ, як це співставляється в думках китайців. Треба їх спитати. Ну і третій блок дуже важливий.
Власне, ми маємо все-таки відновити дійсно і дипломатичний контакт, і комунікацію. Ясно, що найпростіше рішення – це швидше все-таки направлення посла України в Китай і, ну, все-таки, я думаю, допуск, незважаючи на ситуацію, запрошення китайського посла для контактів більше тут в Києві, в МЗС і, можливо, в Офісі президента. Тому що парадоксальна ситуація, ну, я бачу це, що його ніде не приймають, враховуючи позицію, так, яка в Китаї склалася на сьогодні. Тому це треба відновити. У нас є механізми торгівлі, економіки, комісія двостороння, яка не проводила засідання, міжпарламентська група, там, дружби. Все це є. Але, чесно скажу, що всі ці механізми не запрацюють, якщо Китай не відповість чітко на одну позицію. Хто є агресор, а хто жертва. Тому що зараз Китай претендує бути миротворцем, займаючи абсолютно незбалансовану позицію між Росією і Україною, що помітно всім.
Василь Павлюк, дипломат у нашій студії.
Я повністю підтримую висновки пана Валерія, дуже все чітко і правильно сказано. Я би хотів, щоб ми звернули ще одну увагу на що? На приїзд прем'єр-міністра Японії. Сі Цзіньпін приїхав до Москви, а прем'єр-міністр Японії приїхав до Києва і до Варшави. Це те саме, що зробив Байден в свій час, перед тим, ви пам'ятаєте, так само Київ, Варшава. Це ще один такий, з моєї точки зору, такий сигнал і для Китаю, і для Росії, і взагалі для всього світу, що ця коаліція Японія, Тайвань, Австралія, Південна Корея і інші, вони абсолютно по цій стороні. Це теж сигнал для Китаю. Якщо він буде сьогодні грати, як пан Валерій сказав, не визначиться, хто є агресор, хто є жертва, ну то я не думаю, що в економічному, не тільки в військовому, але в економічному, в першу чергу, в економічному полі він дуже-дуже за це буде платити дуже великі ставки. І це правда є. І на це треба дуже-дуже звернути велику увагу на візит прем'єр-міністра Японії.
Оксана Юринець.
Підтримуючи наших дипломатів, так, абсолютно вважаю, що в десятку візит прем'єр-міністра Японії до Києва, бо це фактично таке збалансування того, що відбулося одночасно в Москві візиту Сі Цзіньпіня, лідера КНДР. Чому? А тому що насправді Японії це було не лише просто національний візит лідера, а це і візит головуючої країни в сімці G7. І насправді ті питання, які були розглянуті, вони фактично стають на шальки такого зважування тих певних перемовин. І тут, звичайно, з'являється дуже багато нового. Чому? Тому що насправді в цих домовленостях між Японією і Україною були питання, які стосувалися, власне, в Тайванській протоці безпеки. Тобто виведені вже такі речі, що стосуються спільної взаємодії. Звичайно, би хотілося значно більше, що стосується і Криму, і інших речей, але ми вже побачили абсолютно ту річ, що, наприклад, для лідера Японії було важливо відвідати це, можливо, з огляду там певної безпеки, це не відбувалося раніше, але це і після відвідин головуючого очільника G20.
Ми розуміємо, коли Індонезія, Джакарта, тепер Японія. Тобто це є той формат, де ми вже маємо якийсь стратегічний напрям в цій частині світу збалансованої підтримки щодо України. Звичайно, що би хотілося більше там розуміти по технологіях. У 2018 році в нас були певні з Японією угоди, які би зараз треба було активізувати, і тут те, що може підсилити наші Збройні сили України. Але, на мою думку, власне, те, що зараз відбувається, я погоджуюся з паном Валерієм Чалим, що призначення посла було би таким ключовим моментом з точки зору наступних перемовин і, можливо, вже обговорення мирного плану реального, а не просто бачення Китаю щодо того, як мають відбуватися наступні події. І от, власне, в цьому контексті так само і погоджуюся, парламентська дипломатія так само має працювати, тому що насправді це важлива ключова річ, яка буде допомагати нам шукати цих балансів на різних майданчиках, які сьогодні можуть бути між країнами різних частин світу, які для нас є ключовими і важливими для безпеки.
Микола Вересень, і даємо ще пану Чалому відреагувати.
Так, я не в усьому погоджуюсь з паном Чалим. Я, як і в ситуації з Новою Каховкою, спокійний в сенсі китайських стосунків. Тому що дійсно якийсь такий велика буремна реакція щодо цього візиту, а насправді це домовленість між Москвою і Пекіном багато мільйонів років тому, ну не мільйонів, а багато років тому, що в чотний год Путін їде в Китай, в нечотний Сі Цзіньпін чи лідер Китаю їде в Москву. І в 23-й рік це якраз черга китайця приїхати в Москву. Є, безперечно, сучасна, ну, ситуація, стан справ в усьому, що стосується Китаю, але є філософська ідеологічна підґрунтя політики Китаю взагалі. І щось мені підказує, що Китай не піде на зміну цієї ідеології, цих трьох ідеологем, три ні, так званих. Да? Це так само, як собі уявити, що раптом Компартія Радянського Союзу скаже, пролетаріат – це погано. Говорила, говорила, що це добре, а тут раптом сказала погано. Три ні. Ніяких блоків. Значить, ніякого блоку військово-політичного між, що вони не казали, як це вони не сказали в вересні минулого року, знов повторюю, безкінечна дружба. Окей, але чомусь така безкінечна дружба, але не блок. Не взаємна така міцна, міцна підтримка. Друге, ніяких конфронтацій. І третє, ніякої агресивної спрямованості проти третіх країн. Тут я підтримую пана Чалого, тому що якщо подивитися 12 пунктів, то там такі Територіальна цілісність – це ніби за Україну. Але все ж таки агресивні сили Заходу – це якби про... І вони будуть так завжди стояти в тому стані. Тому що уявити для Китаю альянс між... От це важко нам сьогодні уявити, але якщо напружитись і піти в 70 якийсь там третій, другий, четвертий роки, уявити, що Китай почав знов дружити, точніше, Росія почала дружити з Заходом, то Китай залишається один. Вони не можуть плюнути на Росію, вони все одно будуть продовжувати робити гарний вигляд при поганій грі. А в чому гарний вигляд? Вони тихо йдуть з Росії. Величезні корпорації китайські йдуть з Росії. Але на відміну від американських, європейських, які кричать: «Макдональдс, я пішов, мене нема». Huawei, який не менше Макдональдсу, пішов, знаєте, на ципочках. Вийшов, тихенько двері так закрив, що і не почув ніхто, що він вийшов. І я не вірю, з обсягом торгівлі 180 мільярдів Росія-Китай і трильйон 600 мільярдів Росія, Китай, Сполучені Штати і Європа.
Так.
Це просто, ну це 10%. Ну як ти плюнеш на 90% і почнеш танцювати перед 10? Так не буде. Тому Китай буде грати за себе, за себе, за себе і на 21-му місці за Росію.
Повністю
А 20 місць тільки за себе, про себе. І тут я теж погоджуюсь з паном Чалим, що я не вірю в те, що вони будуть експансію робити щодо Росії. Вони будуть робити таку поступову неполітичну експансію. Вони будуть заохочувати бізнес, заохочувати китайську культуру. Приходьте, відкривайте будинки культури Китаю в Новосибірську, в Омську, в Томську. Бізнес, будь ласка, ресторани відкривайте.
Міняйте долар на юань.
А війна долара, але сказати, що це буде наказ Сі Цзіньпіня йти військам чи політично, це буде таке, ніби ми нічого не робимо. Це так наші люди, ну це ж взаємно. А ви до нас можете, товариші русські, приїздіть до нас, а ми до вас. Ми ж не проти, щоб ви до нас приїхали.
З податком на біло.
Ну от і все. Перепрошую.
Коротка репліка, якщо можна.
Репліки мусимо з Чалим.
Тільки репліка. І добавку то, що сказали колеги, звичайно, ми мусимо зрозуміти, що Китай сьогодні був, коли почалися оці всі розмови, перипетії, візити, скажімо, Байдена до України, до Польщі, Китай мусив заявити про те, що він є так само гравець і перед Сполученими Штатами, і перед світом. І тому оцей приїзд до Росії показати, що ну ми теж можемо, якщо ми з Росією будемо разом, ну ми ж дуже сильні, ви з нами мусите рахуватися. Це буквально це теж є дуже важливо.
Ну, слід сказати про дуже негативну тенденцію, негативний крок китайського лідера, який приїхав буквально через кілька тижнів до арештованого Путіна. Він продемонстрував свою зневагу до міжнародного законодавства, він продемонстрував свою зневагу до міжнародного суду.
що дуже негативно сприйнято західним світом. І Сполучені Штати вже тримали на підвісі закон, який розкриває таємницю ковіду, і президент Байден підписав цей закон. Ви собі уявіть на секунду, що весь світ, якщо зараз вскриється, що Китай випустив ковід, заявить санкції, заявить позови, і що буде з Китаєм? Китай, звісно, що буде, як казав, у нас кажуть, фіглювати, але суть в тому, що є дуже цікаві моменти. Він же ж із Мішустіним сказав, що ви приїжджаєте до нас і так далі. А той каже, з президентом, ну так, з вашим президентом, так? Друге, коли була заява міністра закордонних справ про те, що вони підтримують Росію в війні з Україною, і це опублікували цю розмову, то Китай офіційно заявив, що вони не очікували, що це буде оприлюднено, і вони, якщо би це міністр знав, він був би стриманішим у тій ситуації. При тому ще в ООН, я нагадаю, що Китай заявив про те, що вони підтримують суверенітет і територіальну цілісність. Тому не все так в порядку. Я вважаю, що не було, був дуже, дуже такий важливий в підтримку жест доброї волі президента Китаю, але по суті ми нічого не бачимо, і я погоджуюсь, що це буде тільки згодом, коли вже почнуться дії.
Даємо підсумувати слово пану Чалому, але дуже такий динамічний у нас сьогодні інформаційний ефір, і вже з'явилося ще одне повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. І знову ж таки, я вважаю, просто важливо його зацитувати.
Можемо на екран вивести, якщо є.
Так, окупанти й досі тимчасово знаходяться у Новій Каховці.
Угу.
Інформація про начебто відхід противника з даного населеного пункту була оприлюднена внаслідок некоректного використання наявних даних. Однак ми неодмінно звільнимо і Нову Каховку, заявили у Генеральному штабі. Ну, така ситуація, і те, що пані Гуменюк казала в нашому ефірі, зрештою ми десь казали, що ми маємо бути обережними. Хочеться вірити, що процес пішов, просто, можливо, хтось хотів, аби цей процес був значно швидшим, ніж насправді. Пан Чалий, підсумовуємо тему Китаю.
Не буду підсумовувати, бо багато нових тез прозвучало.
Я розумію, так.
Скажу, відреагую там по фактам деяким. Ну, дійсно, експансія і агресія – це різні речі. Я говорив про те ж саме, що пан Вересень, про таку економічну, значить, а не про військову. Це дійсно так, і Китай на це не піде, звісно. Я хотів би дуже на важливий момент також відреагувати от стосовно позовів по ковіду. Я знаю трохи цю тему. Так от, в Америці законодавство не дозволяє позиватись громадянам проти держав. Там є певний закон, і якщо зараз, а внесений зараз в Конгресі проект закону про зміни. Якщо законодавці американці змінять ці правила, тоді це буде просто шок, тому що це будуть мільйонні позови, я маю на увазі, мільйон людей в Америці можуть використати вже відкриті справи в кількох штатах. І уявіть собі, якщо будуть позиватись люди, які померли від цього, ну, як кажуть, вони штучно створеного в Китаї вірусу. І що буде тоді від компаній, що буде подаватись. Тому, звісно, Китаю, ну, неможливо взагалі допустити такого розвитку подій, і це важель серйозного впливу. Тому, як висновок такий, цей торг, я все-таки наполягаю на тому, щоб ми розуміли, що цей торг іде. Проблема тільки в одному. Китай, і я це відчуваю, не бачить України. Не бачить України. Китай все сприймає через антиамериканську позицію, свій антиамериканізм, і доки це буде тривати, поки у нас не буде своєї можливості давати від себе інформацію, свою позицію, переконати мало в чому ми зможемо, але чітко заявляти відверто навіть Китаю свою позицію відкрито і, ну, я маю на увазі дипломатичними каналами, але чітко, це дуже важлива річ. І також почути від них все-таки, що значить деякі їх офіційні позиції, заяви, які ми поки що отримуємо тільки отак от дистанційно. Тобто перший крок від нас, ми маємо зробити на китайському напряму такі зміни, які би уможливили для нас ведення якогось нового виду зовнішньополітичної активності на цьому напряму. Тому що зараз насправді ми, попри можливості суб'єктності, ми дуже серйозно програємо в цьому моменті. І фінальне, в політичному плані я не хотів би, щоб ми упускали з виду одну річ. Китай ніколи не приходить своїми грошима, там, відновлення, з інвестиціями просто так. Це все механізм зовнішньополітичного впливу і геополітичного впливу. Китай хоче керувати світом разом з іншими сильними, тобто на двополюсний світ. І насправді це загроза, нова загроза, яка виникає, тому ми не можемо сісти на розтяжку між США і західними партнерами і Китаєм. А от як зробити це, я вже залишу всім нам для подальших дискусій.